Доброго дня! Вас вітає компанія ЛЕГОМЕТАЛ. До вашої уваги хочемо презентувати наш черговий проєкт в селищі Хотів Обухівського району. Це навіс для двох авто над майданчиком розміром 5,5 на 6,3 метри. Він має односкатну арочну форму. Для зручного заїзду автомобіля передні стійки були зміщені на 2 метри від краю навісу. Це було можливо завдяки міцній металевій конструкції: стійки з профільної труби 80 на 80, ригель з профільної труби 80 на 80 на 3 з посиленням. Напіварочні ферми виготовлені з профільної труби 40 на 40 на 2 та 20 на 20. Обрешітка з кроком 700 мм з профільної труби 30 на 30. Метал погрунтований та пофарбований фарбою 3 в одній. При виготовленні даного навісу був використаний сотовий полікарбонат ізраїльської фірми «Полігал» з фірмовими комплектуючими. З'єднувачі, торці закриті П-образно, термошайби для полікарбонату з гарантією від виробника 15 років. Цей навіс надійно захищає автомобіль замовника від снігу, дощу, граду та негативного впливу сонячних променів, що забезпечує комфортне використання автомобіля у будь-яку погоду. Компанія «ЛЕГОМЕТАЛ» підходить індивідуально до кожного клієнта, і завдяки нашому досвіду ми можемо знайти рішення для кожного. Якщо вас цікавить навіс або інші металоконструкції для вашого будинку, перила, грати, хвіртки, огорожі, альтанки, тераси та інше, телефонуйте чи переходьте на сайт.